І про страйки аграріїв, які вимагають перегляду змін до податкового кодексу та врахування інтересів середнього та малого аграрного бізнесу, поговоримо із заступником голови комітету з питань аграрної політики Вадимом Івченком. Вітаю вас, пане Вадиме.
Доброго вечора.
Перш за все, давайте роз'яснимо, що з прийняттям бюджету 2016 року змінилося з законодавством, що змінилося з ПДВ, через що почався страйк.
Ну, по-перше, чинні зміни, які прийняла Верховна Рада, і, до речі, за які «Батьківщина» не голосувала, ми говорили про наступне. Сьогодні аграрії діють на спеціальному режимі ПДВ.
Тобто вони його не платять, так?
Вони його не платять, але в різниці між собівартістю, я маю на увазі продукції, яка впливає на собівартість, і продажем готової продукції, цей ПДВ залишається на рахунках, які використовуються за дозволом Державної фіскальної служби для того, щоб отримати оборотні кошти для модернізації свого бізнесу, тобто купити новий комбайн, новий трактор або інші речі, які потрібні безпосередньо для аграрного бізнесу. Сьогодні прийнятий Верховною Радою законопроект говорить про наступне. Перше, 20% відразу потрібно платити тим аграріям, яким займається ВРХ, тобто молочне скотарство, 20. Тобто раніше у них 100 залишалося, тепер кажуть, у вас залишається 20, 80%, 20 відразу заплатити. Всім іншим аграріям 50%. Я маю на увазі ті, які займаються свинарством, ті, які займаються безпосередньо овочівництвом, виноградарством, птахівництвом, 50%. Що це означає? Виймають із аграрного бізнесу 50% оборотних коштів. Тобто, якщо у них залишалася на рахунках певна сума коштів, зараз виймають. Натомість держава додатково нічого не пропонує, програми жодної в бюджеті не закладено. І головне, немає сьогодні, скажімо, ніякої стратегії розвитку, як же будуть виживати ті маленькі, тому що великі, в них ще м'язи залишились якихось. Тобто вони, якщо 50% забрали, вони на цих 50 будуть...
Там якась фінансова подушка, так?
Да, а що робити малим? Слухайте, у нас сьогодні кредити 30%, вони не можуть зайти на IPO, взяти під 7-6%. Тобто на них, і повірте, півроку ми говорили про те, що нам потрібно стратегічно визначитись, як же ми будемо допомагати нашому аграрію, тому локомотиву економіки, який сьогодні є. Але уряд не почув.
Ну, гаразд.
Натомість, я просто хочу сказати, натомість ви пам'ятаєте, коли перший раз аграрії вийшли під Верховну Раду, вони навіть хотіли скасувати спрощенку. Спрощенку і для аграріїв в тому числі.
В такому разі я можу констатувати той факт, що ситуація абсолютно неоднозначна і складна. Якщо президент, давайте так змоделюємо ситуацію, дослухається до аграріїв і таки ветує бюджет на 16-й рік, ми ж всі розуміємо, що Україна швидше за все залишиться без підтримки Міжнародного валютного фонду. Чи не зробить це ситуацію ще більш гіршою для нашої держави?
Я скажу відверто, що півроку тому, коли ну, було, скажімо, таке спілкування в аграрному комітеті щодо оподаткування аграрного сектору, тоді потрібно було розпочинати переговори безпосередньо з Міжнародним валютним фондом і показувати, Що наші аграрії і аграрії, які працюють безпосередньо в країнах ЄС, вони не в рівних умовах. Так, в країнах ЄС є загальний режим оподаткування, але вони і дотують на кожний гектар до 400 євро. В нас є спеціальний режим оподаткування, але вони не отримують експортного ПДВ. Що ви знаєте, що з минулого року ми проголосували в рослинництві, тобто зернові, олійні культури, технічні, якщо експортуються, експортного ПДВ не повертається. А ті, які працюють з тваринництвом, ті, які працюють з доданою вартістю, вони на спеціальному режимі відшкодування ПДВ, тобто який залишається на рахунку, для того, щоб вони використовували ці кошти на модернізацію безпосередньо свого виробництва. Тобто нові доїльні апарати, нові якісь там клітки, якісь там, я не знаю, там поїльні для курей і так далі. Тобто вони використовують саме на це. Ми тоді ще говорили. Зараз, звичайно, це патова ситуація. Якщо він накладає вето на податковий кодекс, значить накладається вето на бюджет. Тоді що робити з Міжнародним валютним фондом? Тому що ми вночі наш зламали через коліна, бо треба прийняти, бо іншого варіанту немає. Хоча ми хотіли кожну строчку передивитися і, скажімо, на пленарному тижні, який буде там з 10 січня, коли всі будуть відпочивати, подивитися, можливо, і прийняти бюджет. Нам ніхто не дозволив. Переламали через коліна. А зараз я не знаю. З однієї сторони люди, з іншої сторони зобов'язання.
Давайте спробуємо резюмувати нашу розмову. Дійсно, питання непросте, але я бачу, що на сьогоднішній день акція протесту мала вигляд пікету Верховної Ради і перекриття доріг. Якщо аграріїв не почують, чи варто нам чекати радикалізації подібних акцій?
Я впевнений, що потрібно шукати компроміс. Якщо сьогодні влада вирішила, що можливо прийняти бюджет, скажімо, проїдання, а не бюджет розвитку, і вона почала наступати на маленьких і на середніх, то ми розуміємо, що виживати будуть тільки монополісти агрохолдинги, правильно сказали. З іншої сторони, продукція, яка забезпечує продовольчу безпеку країни, вона буде здорожчати, тому що ніякий бізнесмен не буде працювати собі у збиток. Я вважаю, тут потрібно сідати, скажімо, і робити так, що введення оцих оподаткування аграріїв буде, наприклад, з 1 там квітня до 1 квітня заморозити процес безпосередньо, тому що він, ну, не вплине суттєво на бюджет. Заморозити процес, сісти в переговорний процес і показати, що відбудеться з тваринництвом, що відбудеться там з садами, з виноградарством, з овочівництвом, і подивитися, що потрібно зробити для рослинників, для того, щоб вони не отримували мегаприбутки. Тоді в цьому спілкуванні, коли будуть залучені всі, тоді можна буде вийти на якийсь компроміс. А коли вони зробили так і не послухали нікого, ні асоціації, ні комітет, ні міністерство, ну по який компроміс можна говорити?
Гаразд, пане Вадиме, дякую за ваш коментар. Дякую, що завітали до нас до студії. Компроміс, сподіваюсь, буде досягнуто. Заступник голови комітету з питань аграрної політики Вадим Івченко коментував нам ситуацію із страйками аграріїв. Ми ж продовжуємо далі.